День цивільного захисту в Коростенській міській гімназії розпочався з конкурсу малюнку на асфальті на тему «Чорна трагедія на кольоровій землі». Учні 5-8 класів на майданчику перед центральним входом до навчального закладу відображали своє бачення Чорнобильської катастрофи. Паралельно в актовій залі зібрались гості заходу, викладацький склад та учні гімназії. До усіх присутніх звернулася начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська. Вона відзначила важливість дня проведення цивільного захисту в школах міста. Зупинилася на найбільших катастрофах, які мали місце у всьому світі, а також відзначила трагічність Чорнобильської катастрофи. Цього дня до усіх присутніх звернувся начальник відділу з питань цивільного захисту Олег Башаков.
Предмет цивильный захист, вы будете встречаться с ним практически от рождения до самой вашей продолжительности жизни. Везде. Потому что от вас потом зависит, какие вы знания получите в школе на первоначальных этапе. Будут зависеть от того, что какую вы помощь можете при чрезвычайной ситуации оказать себе и близлежащим, медицинскую помощь и во всем том, которое может быть случиться на протяжении вашей жизни.
Протягом дня в навчальному закладі проходили виховні години, бесіди, лекції, дискусії щодо поводження в надзвичайних ситуаціях. Класні керівники та фахівці з різних служб нашого міста у змістовній формі розповідали дітям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті під час подорожі до лісу та про небезпеку, яку несуть у собі вибухові знахідки, про правила поведінки на водоймах, а також учні молодшої школи в ігровій формі пригадували правила дорожнього руху. Після занять в гімназії пролунав сигнал «Тривога». Відбулася евакуація навчального закладу, після чого усі зібралися на лінійці. Для школярів та гостей заходу були представлені показові виступи, дії по команді «Гази». Учні продемонстрували уміння в найкоротший час одягати протигази. Евакуація поранених. Діти показали, як рятувати людей з-під завалів, а також був представлений збір та розбір автомату і спорядження магазину.
Любі діти, я сьогодні звертаюсь до вас по-особливому, щоб ті знання, які ви підтвердили сьогодні під час проведення виховних заходів, ви вдало застосовували в житті. Бережіть життя своє, рідних і близьких.
Дуже багато зроблено підготовчих заходів, аби сьогодні саме ви, дорогі діти, могли на свої очі побачити, які сьогодні засоби є для надання першої медичної допомоги, які засоби та методи використовують рятувальники в своїй професійній діяльності. Це засоби порятунку на воді та багато-багато іншого.
Після лінійки відбулася виставка «Огляд пожежно-рятувального обладнання». Діти змогли поспілкуватися з пожежниками, побачити, які засоби використовуються під час боротьби з вогнем та навіть спробувати їх в дії.
Проходила також демонстрація реанімобіля. Для охочих було представлене медичне обладнання та усі засоби, якими користуються працівники швидкої допомоги. Не менш цікавою була виставка водолазного обладнання, демонстрація його використання в надзвичайних ситуаціях. Працівники Червоного Хреста продемонстрували практичні навички надання першої медичної допомоги.